Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія перша. Сцена третя. У домі Капулетті входять пані Капулетті та нянька. Пані Капулетті.
То де ж моя дочка? Чому не тут?
Нянька.
Клянуся, пані, вам своїм дівоцтвом, що берегла 12 перших літ. Я кликала її приблизно так. Джульєто, пташко, де ти, озовися?
Входить Джульєтта. Джульєтта.
Мене хтось кличе?
Нянька.
Ваша мама.
Джульєтта.
Пані, я слухаю.
Пані Капулетті.
Йдеться про... Тим часом не слухай няню й вийди. Ні, вернися. Напевно, й ти щось недурне порадиш. Ти знаєш, скільки років нашій доні?
Нянька.
Та навіть і годин, не тільки років.
Пані Капулетті.
Немає й 14?
Нянька.
А як же? Це в мене й 14 зубів у роті не лишилося, та я й 4, що лишились, покладу в заклад, що ви праві. А 1 серпня у нас коли?
Пані Капулетті.
За кілька тижнів ніби.
Нянька.
Чи кілька, а чи тюлька, тільки знаю, що в ніч на свято жнив їй 14. Вона й Сузанка, хай пригорне Бог невинну душу, народились разом. Сузанка вже на небі, захороша була для мене грішниці. А цій у ніч на перше стукне 14. Як нині пам'ятаю, трусонуло ж землею 11 років тому, і того ж таки дня малу Джульєту від цицьки відлучила я. Таке до віку не забудеться. Натерла я пипки полином та й прилягла собі на сонці під голубником. Ви, пані з паном, десь, я пам'ятаю, у Мантуї були. А це дитя лизнуло пипку і полин почуло у ротику, й розлючене відразу ж, як смиконеться вбік, як побіжить, а тут як трусоне, як захитає, аж голубник валиться, землетрус. Я ноги та й на плечі. З того дня якраз і 11 років буде. Вона тоді на ніжки вже спиналась, та де там дріботіла вже сама, і всюди лізла, і напередодні, перечепившись, розсікла брову. А мій законний, царствіє небесне, ото вже був дотепник. Взяв на руки її й питає: впала на животик, а виростеш, падеш на дубцю, так? А та малеча, вірите, затихла, перестає ревіти й каже: тяк, оце вже відмочила, не забуду.
Питає мій, то що, впадеш на дубцю? А ця мала пісюха каже: так.
Пані Капулетті.
Ну, досить вже, помовч хоча б недовго.
Нянька.
Мовчу, мовчу, та втриматись не можу, згадавши, як малеча каже «так». А я дивлюсь, а в неї над бровою ще й гуля наливається завбільшки з яйце у півня. Гепнулась нівроку, то й сліз було, аж тут мій чоловік питає: і на дубку впадеш, дівко? Вона ж на це така серйозна. Тяк.
Джульєтта.
Побудь і ти серйозно і замовкни.
Нянька.
Та вже ж мовчу, хай Бог тебе спасає. З усіх діток, що ссали мої груди, ти наймиліша. Тільки б і діждати, як вийдеш заміж.
Пані Капулетті.
От стосовно цього й хотіла б я порадитись. Джульєто, що думаєш про перспективу шлюбу?
Джульєтта.
Мені таке ще, мамо, і не сниться.
Нянька.
Не сниться! Звідки розум у дитині? Так ніби й не мої цицьки смоктала.
Пані Капулетті.
Пора, дитино, думай про заміжжя. Веронський звичай полягає в тому, що вже й молодші ходять у мамах. Я, зокрема, також колись ходила. А ти дівуєш, словом, ось що, доню. Тебе в дружини хоче сам Паріс.
Нянька.
Оце так зух, оце так чоловік. І гарний же, як воскова фігура.
Пані Капулетті.
Найкращий цвіт веронського цвітіння.
Нянька.
Отож то, саме цвіт, не цвіль, а цвіт.
Пані Капулетті.
Що скажеш ти, полюбиш цього пана? Увечері на нашому прийнятті вчитатися ти зможеш, як в роман, в його лице, написане майстерно пером краси. І в кожній з чистих рис знак щастя, що несе тобі Паріс. А все, що приховалося у змісті, написано в очах. Читай же вісті з очей. І досконалий цей томище без палітурки нищиться поки ще. Пусти рибину в море, лиш тоді краса її заблисне в воді. До золотого змісту й обкладинки потрібно золотої, тобто жінки. Розділиш з ним усе, що в нього є. Й майно нічим не зменшиться твоє.
Нянька.
Нічим, нічим, та ще й товстіша станеш.
Пані Капулетті.
Коротше, чи тобі він до вподоби?
Джульєтта.
Я дуже постараюсь, мамо, щоби вподобати його. Очам своїм я накажу, щоб він сподобався їм.
Входить слуга. Слуга. Ласкава пані, гості вже тут, столи накрито, вас немає. Пані Джульєти теж, няньку на роздачі клинуть, бо зникла. Умови цілком екстремальні, мушу знову бігти до гостей. Молю вас, благаю, покваптеся. Пані Капулетті.
Ідемо вже,
Слуга виходить.
щоб він там не зачах.
Нянька.
Вперед, маленька, до нічних розваг.
Виходять.